Привіт, сонечко! Рада бачити тебе у моїй затишній долині. Сьогодні наш перший день разом. Вмощуйся зручніше, наливай собі ароматного чаю або какао, бери найтепліший плед і давай трохи відпочинемо від усього світу. У цьому відео я просто поливаю свій маленький город у сонячній долині Stardew і рибачу під звуки природи, а голос штучного інтелекту прочитає тобі дві надзвичайно світлі історії з Reddit. Про дівчинку, яка дарувала сонячне світло, та про пса, який дуже хотів допомагати людям. Це мій перший крок на Ютубі, і я буду неймовірно вдячна за твою підтримку. Якщо тобі стало хоча б трішки тепліше на душі, став вподобайку та підписуйся на наш канал. Давай будувати цю долину затишку разом. Напиши в коментарях, яка історія тобі відгукнулася більше. Або просто напиши, який чай ти сьогодні п'єш. Мені буде дуже цікаво почитати. З любов'ю, твоя Зефіра.
Добрі історії Reddit. Сьогодні я розповім вам історію, яка змушує мене посміхатися щоразу, коли я її згадую. Один тато розповів, як він грався зі своєю маленькою племінницею вдома. Був теплий сонячний день, і через вікно на підлогу падало яскраве сонячне світло. Знаєте, така рівна золотиста пляма. Дівчинка помітила цей сонячний зайчик і завмерла. Вона не просто почала стрибати по ньому, як роблять котики. Вона почала збирати його руками. Вона обережно складала долоньки, ніби черпала воду, підходила до тата і висипала йому це світло на коліна. Вона робила це цілих півгодини. Вона щиро вірила, що може подарувати йому частинку сонця, щоб йому було тепліше. І знаєте, тато сказав, що хоча його коліна не стали гарячими, на душі в нього точно потеплішало. Ця дитяча віра в те, що щастя можна просто взяти і подарувати іншому, це те, чого нам всім іноді не вистачає. Тож сьогодні я бажаю вам, щоб хтось насипав вам повні долоні сонячного світла, навіть якщо за вікном хмари.
Найкращий у світі працівник пошти. Веселі історії про тварин. Ви коли-небудь замислювалися, про що думають наші домашні улюбленці, коли допомагають нам? Один хлопець поділився історією про свого золотистого ретривера на ім'я Бадді.
Бадді бачив, як кожен ранок господар забирає пошту з ящика. Собака вирішив, що це найважливіша робота у світі. І одного дня, коли листоноша щось клав у скриньку, Бадді просто акуратно забрав газету прямо у нього з рук і з гордістю приніс її на кухню. Господар так зрадів і так хвалив пса, що Бадді зрозумів: так, це моє покликання. Але виникла проблема. Пошта приходить лише раз на день, а працювати хочеться завжди. І що почав робити Бадді? Він почав збирати по всьому району сусідські газети, рекламні флаєри і навіть забуті на лавках журнали. Наступного ранку господар знайшов на ганку цілу гору макулатури і дуже гордого пса, який сидів поруч. Сусіди спочатку не розуміли, куди зникають їхні газети. Але коли побачили Бадді, який з серйозним виглядом доставляє пошту додому, почали спеціально залишати для нього старі журнали, щоб не засмучувати працівника. Тепер у Бадді є свій графік, а сусіди кажуть, що це найкращий кур'єр у місті. Ось така вона, щира собача любов до роботи та людей. А які важливі справи є у ваших хвостиків? Розкажіть, що вони намагаються робити замість вас. Сонце поступово сідає за горизонт долини, і це мій улюблений час, коли все навколо затихає, а чути лише сплеск води та далекий спів нічних пташок. Риболовля тут – це не про улов, це про можливість просто побути в моменті, подивитися на відблиски неба у воді та ні про що не думати. Я сподіваюся, що за ці шість хвилин ви змогли відпустити всі тривоги дня, як я відпускаю ці маленькі хвилі.
Дякую, що провели цей час зі мною на моїй фермі. Нехай ваш вечір буде спокійним, а сни такими ж світлими, як ті історії, що ми сьогодні почули. З вами була Cozy Zefira. Почуємося зовсім скоро. На добраніч і бережіть своє внутрішнє світло.